Бажання молодої пацієнтки видовження підборіддя, гармонізація підборіддя або аугментація підборіддя. Воно проводиться препаратами на основі гіалуронової кислоти, як правило. Є ще ментопластика, це хірургічне втручання, але зараз ми будемо говорити про аугментацію філерами або препаратами на основі гіалуронової кислоти. Для цього використовуються препарати максимальної щільності, вводяться в підборіддя і коригуються, як ти бажаєш і як є можливість, наскільки це допустимі межі. Але є одне але. Перед цим, як проводити аугментацію підборіддя, нам обов'язково за 2 тижні до проведення корекції і аугментації підборіддя, за 2 тижні потрібно ввести у два м'язи musculus mentalis по 3, по 4 одинички ботокса. Для того, щоб розслабити ці м'язи і в подальшому, коли ми будемо вводити препарат для аугментації підборіддя, щоб не було компресії і щоб не було міграції препарату, тому що ці м'язи відносно сильні, і якщо не зробити укольчики ботоксу в ці два м'язи, вони їх банально роздавять цей препарат, і препарат мігрує по сторонам. І результат буде абсолютно неякісний, некрасивий і нетривалий.